Друзі, всім привіт. Щось не так, правда? Давайте щось змінимо. Отак тепер добре. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде кар'єра за Динамо Київ. Сьогодні ми будемо продовжувати виступати в Лігі Чемпіонів. Сьогодні ми будемо продовжувати рвати в Ередивізії, в Кубку Голландії. Сьогодні у нас буде неймовірна емоційна серія. Сьогодні такі результати, яких я далеко не очікував. Сьогодні у нас скільки індивідуальних перемог в матчах було, що це просто неймовірно. Все це ви зараз побачите в цій серії, тому сідайте зручніше, можливо, ви щось їсте. Тому бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду, і ми будемо розпочинати. Поїхали. Так, і так, друзі, дивіться, у нас матч проти Фейнорда, проти другої команди, тобто нам потрібно тільки вигравати, щоб відірватися від другого місця на 6 балів. Але в наступному турі Ліги Чемпіонів, який настане через 2 дні, нам потрібно також виграти. Блін, ну навіть не знаю, як по складу. Розпочнемо так, тому що тут потрібно також перемагати. Скрізь потрібно перемагати. Давайте розпочнемо це з Ередивізії, з чемпіонату. Так, ну що ж, понеслась, понеслась. Цей матч дуже важливий для турнірного становища. Було б дуже добре в першому таймі 2-0, так, і можна було б робити заміни. До речі, я бачив, що ви писали, що потрібно змінити. Удар, стійка буде! Потрібно змінити Ферейрі номер, ми цим зараз і займемося. Після цього матчу на Лігу Чемпіонів він піде вже з новим номером. Заслуговує, згоден. Ну ні, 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 ні. Стійка знову. Фу. А тепер нас уже рятує стійка. Ой, оце так обмінялись небезпечними пострілами. Ну ні, ні, ну знову атака за Фейнордом. Ну що ти будеш робити, Динамо? Давайте оговтуватись уже. Ну що це таке? Давай, придумайте, придумайте там щось, пацани. Ой-ой-ой, не було ж офсайда. Не було офсайда. Де Йонг. Роки. Ой, ну чому так близько? Вже другий момент від Роки. Вже 2-0 і все, можна було б заміни робити і на матч Ліги Чемпіонів виходити такими свіжими силами. Так, остання хвилина першого тайму. І в атакі Феєнорд. Оце не дуже добре. Ні. Ух, заблокували, але кутовий буде, да? Давайте, давайте, давай. Добре. Да, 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 да. Контратака. Гарно. Руки. Сюди його, 1-0. Погнали. Ну просто хто, як не він, буде забивати в цьому матчі? Ну хто? Просто скажіть мені, будь ласка. Так. Ух. 1-0 є. Це дуже добре. Можна буде дотримати цей рахунок до кінця. Можна ще його й подвоїти, якщо є дуже велике бажання і сили. Бо наступний матч з Брагою в Лігі Чемпіонів це дуже важливо буде для нас. Так, уже майже вже 80-та хвилина, ну потрібно щось робити. Потрібно б забити, щоб спокійно, впевнено йти на першій сходинці, ні? Вам так не здається? Бекер. Бекер до кінця. Кутовий. Добрий, заміни будуть хоч якось відпочинуть чи наші основні гравці. От тільки не на останніх хвилинах таку атаку пропускати. Ну тільки не це, будь ласка. Дістати.
Добре, курва. Спокійно. Фух. Тепер просто дотримати. Да-да-да, Михалко, просто дотримати. 2 хвилини. Добре, Монтера. Цитешвілі. Пономаренко. Ой, непогано. Непогано, Матвію. Це 1-0 перемога над Фейнордом. Ой, це супер, це дуже важливо. Мінус 6 балів тепер від другого місця. Друзі, невеличка перерва. Ви ж от граєте в ВЛ, вам це біситься, да? Тому в мене є для вас дуже гарне вирішення цієї проблеми. У мене є людина, Буст, це людина, яка заграє за вас цю вікенд-лігу і взагалі любу вікенд-лігу, дивізіони і так далі, щоб ви не тратили свої нерви, щоб ви не тратили свій час. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть мені в телеграм-канал, я вам дам, звісно, посилання на цього чоловіка. І, до речі, з промокодом JEKOS ви отримаєте 20% знижки на свій буст ВЛ. Ну, як я й казав, 2 дні і гра проти Браги. Брага в нас, що тут у нас Брага? Яка тактика в них? Ну, в принципі, 34-та сходинка має про себе говорити. Цікаво, що у нас по команді. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ну, спробуємо перший тайм такими зіграти складами, а там побачимо. Ми все ж таки відірвалися в чемпіонаті. Так, от, ну, тут з Брагою потрібно просто грати на перемогу, тим паче вдома. Граємо, добрий день. Слухайте, ну я такого взагалі не очікував, що так Динамо Київ повернеться в Лігу Чемпіонів. Ну це просто, що нам потрібно ще? Що ще потрібно? Яких ще потрібно гравців? У нас гравці всі просто класу, люкс. Не можу. Команда 34-та. 34-та команда Ліги Чемпіонів нам забиває так легко. Ну це просто жесть. Так, добре, Де Йонг. Де Йонг. Руки, Де Йонг. З офсайдом чи ні? Ні, 1-1. Хорошо, Де Йонг, хорошо. Добре, добре, давайте, пацани, зберіться, зберіться, потрібно вигравати цей матч. Ну ні. Ні. Оце очко. Я не знаю. Я не знаю реально, що відбувається з командою в Лігі Чемпіонів. Що потрібно міняти, що це, ну. Добре, Бекер. Потрібно зрівнювати, зрівнювати. Потрібно, ну дайте пас, Ярмолюк, я розумію, що ти хочеш основний склад, ну курва, пасуватися тут потрібно в основному то. Рубчинський, ну давай, давай, давайте, пацани. Ярмолюк, Роки, Роки. Ярмолюк знову удар, ну курва, 3 удара за матч зробив. І нам мінімум потрібно зрівнювати цей довбаний рахунок. Добре, Бекер.
Що це за удар? А курва, що це за удар, блядь, Рокі? Господи, блядь. Давайте назад пас, щоб точно той свиснув. Да-да-да, хорош, хорош команда. Красота, блядь. Так, матч з Нейменгом. Що тут хоче Де Йонг? Так, що у нас по складу? Ну, <laughs> конечно, конечно, на матч проти Нейменгем всі круто дуже. Знаєте, який номер дав йому Феррері? Правильно, сьомий. Сьомий номер. Покажи, що ти його гідний. Ось він, новий, новий номер, хорош, хорош. Ну, сімірочка, ну тепер давай, давай, покраще тепер повинен грати, да? Де Йонг. Гарний пас. Ну, нарешті, нарешті, блін, Рокі, а ти не міг так в минулому матчі забивати. Так, тихо, блін, ну ні. Ну давайте оце забили, давайте зараз ще заб'ємо, ще заб'ємо і ще заб'ємо. Потрібно... Хорошо. Набирати все-таки впевненість перед Лігою Чемпіонів, бо Ліга Чемпіонів там ще є. Є тури, є ще шанс потрапити в плей-офф. А ось у мене атака від Нейменгема. Шевченко! Звірюга просто. Це таке недаремно ми купили опорного, а не цей. Ух ти. Де Йонг, Феррера. І з новим номером сюди його 0-2. Поміняли номер, пішов результат. Пішли голи. Молодець Феррера. Хорошо, Бекер. Ближче, ближче підійти ж. Ще є асист від Феррейра. 0-3 в першому таймі. Отак потрібно було грати з Брагою. Ну, Феррейра взагалі красний, слухайте, гол плюс асист в першому таймі з новим номером, ще й сьомим номером. Молодець. Іо. Ярмолюк. Ярмолюк гарно. Ярмолюк. Рокі. Хет-трик. А Рокі в чемпіонаті розвалює всіх. От як це можна зрозуміти? Чому в Лігі Чемпіонів так не робиш? Гіо несеться. Хорошо. Да-да-да. Де Йонг. Рокі. 0-5 і 4. Покер. Покер від Вітора Рокі. Боже, це буде рекорд. Це 100% буде рекорд в цьому сезоні по голам від нього. Курва, ну де його така гра в Лігі Чемпіонів? Ну, він в Лігі Чемпіонів потрібен такий, а не в чемпіонаті. 23 м'ячі за 15 турів. Я в шоці. Свисти, свиди. Оу, є. 0-5. Розгромна, просто розгромна перемога на виїзді. Ще Рокі забив 4 голи. Ви що? Так, а наступний у нас 1-16 проти Вілем Твея, Кубку України. Отут можна вже і трішки склад випустити. Так, друзі, от таким от складом виходимо на матч проти Вілем Твея в Кубці країни. Дамо грати своїм резервним гравцям. Звісно ж, Феррейра все-таки відіграє цей матч. Ну, але, блін, нам потрібен лівий фланговий гравець на заміну Феррейрі. Потрібно з цим щось робити буде, да-да-да. Так, ну що ж, і тут подивимося, як наш дублюючий склад себе почуває в грі проти Вілем Твея. Але хочу сказати те, що у нас багато все-таки гравців з цього резервного складу отримують ігрову практику в Лігі Чемпіонів, в чемпіонаті Голландії, а деякі грають, звісно, тільки в Кубку. Да-да-да.
Хорошо, видряпав, видряпав все-таки Рубчинський. Перейра летить. Да. Курва, блокують. Давай. Малиш, Малиш сюди, 1-0, сюди його. Правий захисник забиває. 1-0, поїхали. Ні, ну слухайте, ну це красень, просто красень. Неперевершений гол. Молодець. Дуже важливий, я думаю, для нього він. Слухайте, ну, в принципі, наш дублюючий склад так непогано виступає. Матвій Пономаренко, який тільки гол лялю забиває, а? Да-да-да, дубль, дубль буде від Матвія, да! 3-0. Блін, слухайте, ну наш дублюючий склад громить просто Віллем Твей. Я в шоці. Ого. Непоганий, слухайте, перевод такий. Але Дячук, ти що, машина. Так, Малиш уже також заморився, та не біжи, так ти ще травму отримаєш. Стешвілі. Хорош! Ой, боже, які в нього ривочки, просто неймовірні. Навіс. Феррейра. Ой, оце удар з лету взагалі був такий собі. Що за удар навіс від Феррейра, ще й поперечина. 3-0, проходимо в 1/8. Молодці, пацани. Також далі, до речі, проходить Спарта Роттердам, ПСВ. Раклес проходить 4-1 по пенальті Феєнорд. Фортуна проходить далі і Іглс. І трошки пізніше ми дізнаємося, хто пройде Неймеген чи АЗ і Утрехт чи Твенте. Курва, ну що просто за календар? Знову 2 дні і матч проти ХРВ. Ну, я не знаю навіть. Бущан? Бущана хочуть купити Іпсвіч. Та ну, ви що, здуріли. <clears throat> Ну, Феррейра, Феррейра, да-да-да, Феррейра повинен трішки відпочити все-таки. Так, ну ні, ну тут уже ж основа грає, ну слухайте. Можливо, основа ж і розбереться набагато швидше. О, гарно розбираємося, 0-1, нюхаємо. Дуже добре початок. Так, Де Йонг навіс, але навіс на кого? Там же в нас не габаритний форвард, ну блін. Слухайте, ну перша, що поразка була від команди, яка посідає 17-ту сходинку, ну це не дуже приємно таке. Та, о боже, куди цей навіс? Ну ви що забуваєте, що там габаритного форварду немає. Гарно? Да, да, Бекер, да, 1-1. Хорошо, зрівняли, встигли. Молодці. Давай, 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 ще зможемо, ще зможемо. Ой, Гіо, Гіо, давай, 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 давайте, можливо, встигнемо ще один гол. Ай, прям в руки, ну ладно, 1-1, і от ідемо на перерву. Хорошо. Ну, пацани, тут потрібно перемагати, хорошо.
Монтеро. Шукай, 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 хлопчик. Хорошо, Де Йонг. Ой, який пас. Да, Бекер дубль. Бекер дубль 2-1. Сюди його. Да, Бекер. Сьогодні твій матч. Де Йонг. Ой, як гарно. Як гарно Де Йонг. Ой, як гарно. Ой, як гарно хет-трик сюди. 3-1 хет-трик від Бекера. Оце воно, оце команда, оце показала характер. Давайте, будь ласка, такий характер показувати в іграх Ліги Чемпіонів. Будь ласка. Захист, можливо, трішечки десь 3-2. Добрий день, ще не кінець. Так, головне не 3-3, оця двіжуха не потрібна. А ну ні. 3-3. Ви це поняли? Бо я нічого не поняв. Просто за 5 хвилин команда зрівнює рахунок. Та ви що, знущаєтесь, яка Ліга Чемпіонів тоді, хлопці? Куди ти виносиш, спокійно зіграй. Але дивіться! Але дивіться, що це відбувається, Бекер! Бекер 4-3! Що це було? Що це було? Що це за прикол? Чому голкіпер не вийшов, але Бекер покер? О боже, що вони роблять ці двоє? Я не знаю. Просто unbelievable. Що це було тільки що я такого ще не бачив. 4-3 перемога. Оце воно, оце матч. Слухайте, вау. Дивіться, курва, ну 2 дні, 2 дні і знову матч Ліги Чемпіонів. Та що ж ти будеш робити? Ще й проти Red Bull Лейпциг. А ми на 25-й сходинці. Сходинка нижче, яка не дає змогу брати участь у плей-офф. Так, що в них по складу? Що в них по складу? Опенда, Ензо Фернандеш, Хакімі, Грімальдо, Мадуека, Олександр Арнольд, Вернер. Ой-ой-ой-ой. Так, а в нас тут що по... О, добрий день. Ну, я навіть не знаю, тут на тайм команду вистачить, я в шоці просто. До речі, можна сказати, що цей матч може вирішувати долю Динамо Київ в наступних стадіях плей-оффу. Тобто, якщо ми тут програємо, я думаю, ми майже втрачаємо всі шанси вийти в плей-офф. Дивіться, Фрейра. Ай, що це за удар? Хорошо! Ой, який пас! Ну, курва, точніше, будь ласка. Ой, гарно, гарно. Гарно, Бекер. Ой-ой-ой. А віддай же ти вже, він чекав стільки вже момент. Ой, блін, ти, виродок. Боже, як гарно, що я Малиша сюди поставив. Боже, це срака просто. Ой-ой-ой, а з ким це він так? А якимсь козлом. Ну тільки не після травми ж забити вам. Мандець 1-0, поїхали. Хорошо, Малиш. Дістань. Ладно, кутовий. Але кутовий це таке собі, я не люблю ці кутові тут. Це я просто уявляю, як хлопчик просто переживає. Не знаю, ми зробили заміни, але щось мені підказує п'ята точка, що це Не допоможе нам, що ми просто не зможемо вийти далі в Лігі Чемпіонів. Ярмолюк! Сюди 1-1! Тихо, тихо. Я закрив рота свого. Він все-таки бив, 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 бив. Скільки матчів він бив, але свій головний гол він забиває іменно тепер. Рокі молодець, дивіться, не пожаднічав. Ой, красень. А Опенда, його потрібно тримати. 2-1. Ні, Опенда, знову Опенда. Дивіться. Що відбувається? 3-1. Це просто жах. Я просто не знаю, чому Динамо Київ так виступає в Лігі Чемпіонів. Я просто цього, мать вашу, не знаю. Рокі, хорошо. Дуже гарно. Рокі! Хорошо, 3-2, ще живемо. Уже дуже, дуже запеклий матч у нас іде проти Red Bull Лейпцига. Та ну ми ж тільки забили, ну Опенда, ну схаменись. Хорошо. Ну ні, ну чому ви так спішите? Спокійніше. Давай, давай, Феррейра. Да-да-да. Ну що ти робиш, курво, ну ріж угол і бий. Що за маячня? О боже мій, такий шанс могли 3-3 робити. Іо, врятуєш нас чи ні? Ну куди ти даєш? Сам біжи, сам біжи, курво. Ну що це за дебілізм? 3-2 поразка. Боже. 2 місяці. 2 місяці не буде у нас правого захисника. Це дупа. Так, ну що ж, друзі, давайте глянемо, що у нас в чемпіонаті. В чемпіонаті у нас гра в запасі. І в нас вже 5 балів відриву. Якщо ми виграємо, то 8 балів буде відрив. Але що в нас в Лігі Чемпіонів? Так, на першій сходинці у нас Інтер, 6 матчів вже провели. Ще 2 матчі залишається, так розумію. Так, ну у нас тут немає, зрозуміло. 24-та команда — це Брага, якій ми програли. Це просто жесть. А де Динамо 29-та сходинка, але слухайте, до 24-ї не так багато. Один бал лише, один раз виграти, а саме краще 2. А де Феєнорд? Феєнорд на 23-й сходинці, вони ще й потрапляють. У нас матч проти Галатасарая буде і проти Борусії. Так, де Галатасарай? Галатасарай і Борусія вище нас. Будуть важкі матчі. Борусія на 14-й сходинці, а Галатасарай на 9-й. Боже мій, це срака. Так, звісно, що у нас по бомбардирах? Дивіться, Феррейра 4 голи. Ну, таке маловато, да? Можливо, ще хтось є у нас тут. Є Баккер, 15 голів за 16 турів. І є Віктор Рокі, 23 голи за 16 турів. Оце вам і добрий день. По асистах. Де Йонг 11 асистів. Молодець. Віктор Рокі 7 асистів. Слухайте, якщо б в Лігі Чемпіонів ми б нормально виступали, цей би хлопчик ішов би на золотий м'яч. Ай, боже мій. Дивіться вперед, дивіться, скільки в нас асистів. Я просто Ярмолюк навіть 3 віддав. Бущан 9 сухих, молодець. Так, ну що ж, друзі, в наступному випуску ми дограємо все ж таки вже Лігу Чемпіонів і дізнаємось, чи ми все-таки виходимо з групи, чи не виходимо. Тому Будь ласка, ставте лайк, якщо вам серія сподобалась, якщо вам подобається кар'єра за Динамо Київ, напишіть коментар, що нам потрібно змінити в команді, якусь можливу позицію. Я це все прочитаю, я до цього всього прислуховуюсь. Тому я з вами не прощаюсь, кажу вам на все добре, бережіть себе, скоро побачимось.